Чоловіки, у мене до вас ще одне запитання. Чому ви запитуєте у жінок, чим вони будуть займатися, якщо вони не будуть працювати? Ви реально думаєте, що якщо чоловік нормально заробляє, хлопець нормально заробляє, то жінці нема буде чим займатись? Я вже не кажу за ті роки, коли жінка в декреті. <laughs> Ви собі уявити не можете, як важко виховувати, вигодовувати дитину, важко за нею доглядати, особливо там перші там три-п'ять років. Це мега важко. А коли у дівчини немає дитини, ви реально думаєте, що їй нема куди тратити гроші? Ви серйозно думаєте, що в цьому величезному світі жінка не знайде собі заняття? Занять в цьому світі просто мільярд. Ви навіть собі уявити не можете, що можна зробити, коли в тебе є гроші. І коли навіть у тебе немає грошей, можна гуляти, можна, я не знаю, якісь відвідувати безкоштовні заходи, можна сходити на манікюрчик, в салон, в зал, можна кудись поїхати, в якісь, я не знаю, екскурсії, в різні міста відвідати, де мільярд просто занять. І оце ваше питання, а чим ти будеш займатися, якщо ти не будеш працювати? Ну да, я тільки і була народжена, щоб я в подружньому житті, да, щоб я одружилась і щоб я працювала. Come on, ну припиніть це питати. У вас коли гроші є, ви знаєте, чим займатися? Чи ви просто сидите і отак от плюєте в потолок? В цьому світі величезному можна отак от прямо вставати і чимось займатися, да? Різні хобі в кінцевому результаті якісь існують. Можна блог знімати, можна, я не знаю, з людьми спілкуватись. Мільярд занять. Мільярд, розумієте? А це ваше вузьке мишлення не дає вам можливості подумати про це.